Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном-авіатором. У Бродах попрощалися з морським піхотинцем Віталієм Дерейком. У Золочівському районі була пожежа у лісі, попередньо від падіння уламків російського шахеда. У Красному відбувся конкурс читців під назвою «Світ української поезії». На Золочівщині відзначили фіналістів другого етапу з волейболу серед юнацтва. У Золочівському районі, саджаючи дерево, господар натрапив на боєприпас. У Буську пройшов благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Золочівщина зустрічала на щиті героя воїна Ярослава Васильовича Кузьму. За підозрою крадіжці гаманця у Золочеві поліцейські затримали зловмисницю. На Золочівщині в лісі знайдено дев'ять застарілих артснарядів. У Червоненському вищому професійному училищі відбувся День відкритих дверей. Попрощалися з героєм, мешканцем села Полоничі Антоном Дацом. Ми запитали, чи дотримуєтеся ви посту. З глибоким сумом повідомляємо, що повертається додому на щиті авіатор-підполковник Тимус Юрій Володимирович. Його останній політ відбувся тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Екіпаж, командиром якого був Юрій Тимус, повертався з пораненими захисниками оточеної Азовсталі та був уражений ворогом. двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у Бродах попрощалися з воїном. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну, за нас усіх. Світла пам'ять і шана Герою України.
З воїном Юрієм, дякуючи Богові, я познайомився на одній з ротацій і де-небудь, а в храмі. Я служив літургію і дивлюся, такий чоловік, такої самої зачіски, як я. Говорю, як ви називаєтесь? Юрій, я говорю, я теж отець Юрій. І він прийшов, і так перший раз ми з ним познайомилися. І цей воїн, він завжди пам'ятав про Бога. Кожну свою хвилину, коли він мав, він завжди кожного дня приходив на святу літургію. Пам'ятав про святу сповідь, Євхаристію. І деколи в тих важких моментах він був і для мене тим прикладом і мотором, який провадить до Бога. Воїн Юрій навчив мене любити Бога, навчив мене любити небо. Бо перший раз в своєму житті я зміг полетіти разом з ним. Він перевозив поранених. Але крім того, що це було і перший раз, але також і в тих поїздках завжди підділяв тайну єлеопомазання цим пораненим і молився за них.
Цей чоловік завжди був оптимістом, завжди його усмішка: отче, не переживайте, все буде добре. І, напевно, навіть би, якщо б щось би помінялось, він би все одно вирішив би летіти цим рейсом і зробити це, що він зробив.
У Бродах велелюдно попрощалися з морським піхотинцем Віталієм Дерейком, який півроку тому смертю хоробрих загинув поблизу населеного пункту Новомайорське Донецької області. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. З десятого вересня дві тисячі двадцять третього року стрілець-снайпер десантно-штурмового відділення матрос Віталій Дерейко вважався зниклим безвісти. І лише навесні дві тисячі двадцять четвертого року тіло українського захисника вдалося повернути. Сьогодні перед героєм бродівчани стають на коліна, дякуючи за подвиг. У Віталія Орестовича життєвий шлях залізничника, але загинув як військовий герой. Народився в місті Броди сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Закінчив школу номер три та вступив до Харківської державної академії залізничного транспорту. З дві тисячі шостого року інженер залізничних перевезень працював у Рівненській дирекції залізничних перевезень. Згодом перевівся у Броди. Трудовий шлях Віталія Орестовича проліг від чергового залізничної станції до начальника. Працював ревізором руху дирекції залізничних перевезень та диспетчером. Колеги Віталія Дерейка розповідають, що гідну заміну такому спеціалісту тепер важко знайти. У Віталія Дерейка залишилася дружина, син і донька та батьки, повідомили у Бродівській міській раді. Світла пам'ять і шана Герою України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Герої не вмирають. Так сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми бачили, як наша громада на колінах стояли перед героєм. Перед ніким не стає наш нарід на коліна, тільки перед своїми героями. І всі в собі говорили: герої не вмирають. Плаче сьогодні Україна, плаче український нарід, плаче наша громада, наша парафія, бо півроку ми чекали, чекали на повернення нашого воїна.
Півроку складали молитви дружина, діти, батьки. Всі надіялися, що він повернеться. Так, він повернувся. І тому ми кажемо, що герої не вмирають. Він повернувся. І ми знаємо те, що Господь забрав його як героя до Царства Небесного. Сьогодні ми відчуваємо той біль, ми згадуємо історію нашого народу, що Україна вкрита могилами, століттями наш нарід на згадку висипав великі кургани для того, щоб нові покоління пам'ятали про тих, що захищали свою батьківщину. Боролися гетьмани, козаки, січові стрільці, воїни УПА, Небесна Сотня. І тепер, як ми називаємо, новітні воїни, новітні герої, що поклали своє життя на вівтар України. Тому сьогодні настала та хвилина прощання, де ми співаємо церковні пісні, як ударить во всі дзвони во смертній годині, поклонюся я своєму дому і всій своїй родині. Тож, герой Віталій прибув, щоби поклонитися своєму дому, поклонитися своїй родині, поклонитися тим, що його так чекали, і сьогодні попрощатися.
двадцять другого березня у Золочівському районі була пожежа у лісовому масиві. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Попередньо від падіння уламків шахеда, який збили наші сили П П О, інформує Львівська обласна військова адміністрація. За даними повітряних сил Збройних сил України, усього цього дня ворог застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу. В результаті протиповітряного бою знищено дев'яносто дві повітряні цілі, п'ятдесят п'ять ударних безпілотників типу «Шахід» сто тридцять шість сто тридцять один, тридцять п'ять крилатих ракет ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Дякуємо Збройним силам України. В день відзначення Всесвітнього дня поезії у приміщенні Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради відбувся огляд конкурс читців та художньо-просвітницьких колективів народних домів філій, комунального закладу Центр культури і дозвілля та бібліотек філій Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора. Про це інформує Красненська громада.
Захід був присвячений вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, а також поезії сучасної поетеси Ліни Костенко з метою сприяти артистичному виконанню, широкій популяризації поетичних творів, утвердженню краси художнього слова, виявленню та підтримці мистецьких талантів, зокрема молодих декламаторів, популяризації театрального мистецтва.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Скажи мені, отче милий, чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
Завершились фінальні змагання другого етапу з волейболу серед юнацтва у Золочівській громаді. У фіналі взяли участь чотири команди: Золочівський ліцей, Золочівський загальний заклад середньої освіти перших-третіх ступенів номер один, Воронецький заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та Зозулівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. За підсумками перше місце посів Зозулівський заклад, друге місце – Золочівський ліцей, третє – Золочівський загальноосвітній заклад номер один. Шкільні ліги «Пліч-опліч» – це наймасштабніші спортивні змагання серед школярів, які проводять спільно Міністерство молоді та спорту, Міністерство освіти і науки за ініціативи Офісу Президента України.
Нехай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі. Героям Майдану, АТО, воїнам сьогодення, мирним жителям, які полягли в неоголошеній війні на сході України, присвячується хвилина скорботи.
Дорогі діти, школярі, спортсмени. От ви так довго слухали, стільки тут у нас прийшло, ми так от, ми маємо що робити, ми теж так от, знаєте, не, не, не маємо що робити, і ми так, давайте заїдемо в Золочів в школу. Ми насправді хотіли Подякувати вам за те, що ви дбаєте про себе, дбаєте про своє здоров'я, займаєтесь спортом і що ви відчуваєте один одного як колеги, друзі, і ви пліч-опліч. Є різні види спорту. Особисті, парні, є командні. Ви сьогодні грали в волейбол. Це командна гра. Якщо хтось один помилився, інший має підстрахувати, підставити плече, спробувати допомогти. Я особисто, до прикладу, більше люблю настільний теніс. А, але це одна з тих, один з тих видів спорту, який я можу дати ради сам. Якщо на пару, ну то ти вже більше переживаєш, можливо, я переживаю не стільки за себе, а як за свого колегу, чи це якщо мішані, та, за свою кол- кол- колежанку і е, щоб ми перемогли.
сімнадцятого березня сапери другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України вилучили та знищили в встановленому порядку сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Цей застарілий боєприпас був виявлений у селі Суходоли Золочівського району. На небезпечну знахідку натрапив чоловік, саджаючи дерево на власному подвір'ї в кількох метрах від будинку, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Рятувальники нагадують, вибухонебезпечні предмети часів минулих війн несуть загрозу. У випадку знаходження будь-яких підозрілих предметів не намагайтеся їх переміщати, а тим паче самостійно знешкоджувати. Негайно відійдіть на безпечну відстань та телефонуйте сто один. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Золочівщина зустріла на щиті героя воїна Ярослава Васильовича Кузьму, народженого у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році із села Скварява. двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року Ярослав Васильович зник безвісті під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. Ярослав Кузьма був заступником командира бойової машини та навідником-оператором першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, першої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А сорок один двадцять три. Після тривалих пошуків тіло ідентифікували у місті Києві. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали життя за Україну, за нас усіх. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні до нас у село Скварява прийшла сумна звістка. До нас на щиті повернувся наш односельчанин, добра, чуйна людина Кузьма Ярослав Васильович.
Дорогою, довга дорога додому була в нього, але ми його зустрічаємо і дякуємо, вдячні. Ми дуже вдячні йому за те, що він захищав нас і усіх нас від цієї російської навали. Жаль, невимовна жаль охоплює нас всіх. Але нічого, ми, він залишається в нашій пам'яті навічно. Ми завжди будемо його пам'ятати таким добрим, таким безвідказним, працьовитим, старанною людиною. Ну, звичайно, невимовна жаль ніколи, ніколи не покине нас всіх, односельчан. Щира йому подяка і вічна пам'ять.
Ну що, сумуємо, трагедія, велика біда для парафії. Тільки вдарили дзвони, сповістили, що справді ми його чекали ще з червня місяця, живого, здорового, але сповістили, що сталася трагедія. Нам сумно, то є добра людина, і щасливий був він, коли він тут помагав кожному з нас, бо був працівник, мав золоті руки, любив людей і сам був добрий. Але, бачите, сталася така біда, я кажу, ті пісні душу і тіло ми положимо, і він віддав своє життя за волю України, за наше життя. І ми не можемо нічим оплатити, тільки тим, що молимо, просимо, дякуємо Богу, щоб Бог йому простив провини, свідомі і несвідомі, та й упокоїв його там, де святі праведні спочивають, бо іначе без Бога не до порога. Слава Україні, героям слава!
За підозрою крадіжці гаманця у Золочеві поліцейські затримали зловмисницю. Правоохоронці вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння крадіжки, грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення розтрату майна або заволодіння ними шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Як встановили поліцейські шістнадцятого березня близько одинадцятої нуль нуль на території ринку, розташованого на вулиці Базарній у місті Золочів, зловмисниця викрала гаманець сумки однієї з відвідувачок, шістдесятиоднорічної мешканки району. За словами потерпілої, у гаманці були гроші у сумі п'ять з половиною тисяч гривень та сто чеських крон, а також банківські та дисконтні картки. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі Золочівського районного відділу поліції. Проведеними заходами поліцейські оперативно встановили місце перебування зловмисниці та затримали її у порядку статті двісті восьмої Кримінального кодексу України. Особу затриманої виявлено. Нею виявилась п'ятдесятирічна львів'янка. Зараз правоохоронці перевіряють її причетність до вчинення інших злочинів. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури повідомили зловмисниці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваній запобіжний захід.
сімнадцятого березня у Буському міському народному домі пройшов благодійний захід «Незламні» на підтримку Збройних сил України за участі кращих виконавців і художніх колективів Буської громади. Під час заходу зібрано на потреби військових сімдесят вісім тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Буський міський голова Ростислав Сліпець розповів, що зібрані кошти буде використано на придбання дронів та інших необхідних засобів для ведення бою.
У сьогоднішній благодійній ярмарці, у благодійній мистецькій акції візьмуть участь усі старостинські округи. Сьогодні ми підготували двадцять сім чудових мистецьких номери, які будуть представляти художню самодіяльність кожного села нашої Буської громади. Усі виручені кошти, благодійні кошти підуть на потреби Збройних сил України. Разом ми сила. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Сьогодні ми проводимо благодійну акцію «Ярмарок і концерт Незламні». Він присвячується нашим захисникам і паралельно до того ми проводимо збір коштів на Збройні Сили України, за які ми будемо закупляти дрони. Ну, грубо кажучи, ми будемо купляти все, що потрібно нашим Збройним силам і чого, і що вони заказують. Таку акцію ми проводимо не вперше, ми вже десь рік тому проводили її. І, в принципі, люди на неї реагують, досить позитивно відносяться. І ми вирішили зараз, коли вже йде, фактично розпочався третій рік війни, провести таку акцію, щоб підтримати наших, наших військових, підтримати наші Збройні сили і, зрозуміло, підтримати наш народ морально.
Перед мистецькою програмою у холі Буського міського народного дому відбувається благодійна ярмарка, де тринадцять старостинських округів, господині, газдині, майстрині підготували свої рукотвори, випічку, прикраси, все для того, аби зібрати якомога більше коштів на потреби Збройних сил України.
Сьогодні зібралися для підтримки наших Зе Се У, підтримати, і ми дуже вдячні їм за те, що ми маємо змогу сьогодні зібратися, допомогти разом до перемоги.
До рятувальників надійшло повідомлення, що під час прогулянки в лісі було знайдено дев'ять предметів, зовні схожих на артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Небезпечна знахідка була виявлена поблизу села Колтів Золочівського району. Заявку на їх вилучення та знищення подано. Вкотре нагадуємо, знайшовши небезпечний підозрілий предмет, необхідно відійти на безпечну відстань та повідомити службу порятунку за номером телефону сто один або Національну поліцію за номером сто два. Не нехтуйте правилами безпеки, бережіть своє життя. сімнадцятого березня попрощалися з героєм, мешканцем села Полоничі Антоном Дацом, який віддав своє життя за Україну. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району.
Гіркотою й болем був сповнений цей день для всієї громади, а насамперед для рідних, близьких, друзів, які прийшли провести героя в останню путь. Поховали мужнього воїна на місцевому кладовищі. Світла пам'ять про захисника України навіки збережеться у серцях земляків. Низький уклін за мужність, за захист України і всіх нас, повідомили у Красненській громаді. Світла пам'ять і шана Герою України. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Державному професійно-технічному навчальному закладі Червоненське вище професійне училище відбувся День відкритих дверей. Гостями були учні шкіл міста Золочева та сіл Підгайчики, Скварява, Гончарівка, Вороняки, Ясенівці, Підлипці, Струтин, Червоне та інші. На дні відкритих дверей були запрошені представники ФОП Ігор Легоцький, товариство з обмеженою відповідальністю «Княжі Лани», товариство з обмеженою відповідальністю «Вороняцькі лани» та «Арієс Ожидів», які тісно і впродовж багатьох років співпрацюють з навчальним закладом Червоненське вище професійне училище та на базі яких здобувачі освіти мають можливість проходити виробничу практику. Випускники шкіл познайомились із цікавим світом професій.
За час навчання у училищі я набралася дуже багато практичного досвіду. Це і випічка тортів, і тістечок, і кексів, і мафінів. Дуже багато всього, і мені це дуже до вподоби, і я дуже рада, що училище дає мені такі можливості, і дуже рада в ньому навчатися.
За три роки в Червоненському В П У я навчилася багато е, технік і навчилася плести калачі. Ми працюємо з кондитерським мистецтвом, тобто торти, тістечка, десерти. І мені це дуже подобається. І пропоную вам так само вчитися в нашому закладі, щоб навчитися того самого, що і я.
Тут є е, дуже хороша техніка, нова, і е, ми, крім е, навчання, крім їзди, займаємося дуже багато спортом. І всіх запрошую до нас е, на навчання.
Час Великоднього посту ми запитали у людей, що для них піст і чи дотримуються вони посту.
Скажіть, будь ласка, а що для вас піст?
Для мене піст в основному утримання язика. Мені здається, що це саме правильно, коли язик.
А чи дотримуєтесь ви посту?
Частково, частково за станом здоров'я зовсім не можу, а, а так від деяких видів продукту, продуктів утримуюсь.
Старенька, що мені і не потрібно дотримуватись, мені вже вісімдесят років. І священник казав, що то вже не потрібно, але я їм те, що можу. І щоб дотримуватись посту, я не дотримуюся. Бо я взагалі їм ощадно, так що можна сказати, що півжиття то є піст в якомусь е, розумінні цього слова.
А що для вас взагалі піст?
Ну, піст очищення, вважаю, душі. І мені здається, що не стільки їда, скільки е, відношення, перегляд, переглянути треба свої відношення до людей. І оце, мені здається, головне. Менше образ.
Ну, я перепрошую, піст він повинен бути в людини кожен день. Людина повинна бути актуальна, врівноважена, не сваритися, поступатися, допомагати бідним, хворим, старим на Україну в першу чергу.
Ну і молитися до Бога. То є піст не тільки тепер, а повсякденний. Ну а вже там, якщо рахувати, люди, може, і так тепер постять, бо так не мають гроші. І, ну, і так скупо все, ну я так собі міркую.
А чи дотримуєтесь посту?
Дотримуюся, але не завжди. Не дотримуюся так, щоб завжди. От що попало, то людина і з'їсть, але вже так, як Великодна п'ятниця, чи там середа, чи п'ятниця, людина дійсно дотримується.
Ви знаєте, піст, ну це то оздоровлення, я рахую. Чи дотримуюсь? Я деколи дотримуюсь, в п'ятницю стараюся, в середу стараюся, а так, ну, не дуже, як би сказати. Але добре би було дотримуватись, звичайно. Хороша традиція, але...
Дякую.
Оскільки я люблю їсти, напевно.
Добре, я
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
В першу чергу для мене піст – це є очищення своєї душі, це є відмова від якихось поганих звичок. Ну, якщо це мужчина, це, напевно, від куріння, напевно, від алкоголю, але і в жінок є якісь погані звички, від яких би мали бути відмовлення в цей період пісту. Це не означає, що я засуджую свою коліжанку чи колегу, що вона не їсть м'ясне. Це є вибір кожного, але мені здається, саме головне – це є душа, не фізичне тіло, що ти відказуєш від якоїсь страви, а власне, коли ти сам собі кажеш, я відмовляюся від поганих звичок, бо це очистить мою душу. Оце для мене піст. Не знаю, можливо, я помиляюсь.
Скажи, будь ласка, що для тебе піст?
Ну, це не їсти м'ясо, не слухати голосну музику.
А чи дотримуєшся посту?
Я пробую. Я стараюсь. Тяжко, але я стараюсь.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Піст, ну ми стараємося дотримуватися посту, але найперше, мені здається, це молитва. Е, ну, в їжі то не дуже так можна, і середа, п'ятниця, кажуть, так священники обов'язково постити, але більше має бути молитва, духовно маємо підтримувати один одного.
А чи дотримуєшся ти посту?
Ну, стараюся також молитися, більше стримуватись від якихось продуктів, вчитися більше і так.
Ну, знаєте, зараз ще такий час і,
А що для вас взагалі піст?
ну, очищення, я знаю. Ну, головне в душі мати піст, не ображати нікого, бути, бути людиною сам перед.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Піст для мене це в першу чергу е, очищення від всіх негативних моментів, які є в вашому житті. Е, Це є більше добра, більше взаємодії з близькими. Це є про те, що ти стаєш зранку і стараєшся нести в цей світ, ну, щось хороше і думати більше про близьких, ну, про себе, звичайно, і про близьких більше, щоб всім було один з одним комфортно.
А чи дотримуєтесь ви посту?
Так, я стараюсь дотримуватися посту. Мені не виходить кожен раз ходити на хресну дорогу, але я собі включаю вдома відео і молюся вдома з сім'єю.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Піст – це є роздумування над страстями Христовими, а також і духовна обнова. Кожна людина повинна дбати про свій духовний ріст, адже так навчає Господь. І це є свого роду лікувальна така рецепта, скажу так, щоб можна людині було роздумати над своїм життям, над страстями Христовими, нагадаю, а відтак пам'ятати, що з любові Христос віддав своє життя за нас усіх, щоб спасти нас від вічного пекольного вогню. Тому бажаємо ми почути Христа, і як Він каже: брате, сестро, йди за мною. Як Він сам молився і постив, як Він сам приклад нам дає духовного зросту, віднови, укріплення.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!